Усім привіт! З вами я, Наташка, і сьогодні в нас буде огляд пряжі. На жаль, в нас вимкнули опять світло, і я хочу вам показати нову пряжу. Ну, вона якби не нова, я з неї вже в'язала багато виробів, зараз в'яжу знову виріб. Хочу вам показати, бо мені дуже вона подобається, різні там є кольори, склад супер-супер. Можливо, ви шукаєте для себе якусь цікаву пряжу з чудовим складом. Давайте роздивлятися. Це ось така пряжа, називається YarnArt Flowers. Тут іде п'ятдесят п'ять відсотків хлопок, сорок п'ять відсотків поліакрил, на двісті п'ятдесят грам йде тисячу метрів. Якщо ви в'яжете майку спицями або футболку, вам хватить одного такого пухляша, одної такої бабінки. Якщо ви, так як я, в'яжете гачком, вам потрібна ем, одна бабінка і ще з другої половинка. Скажу так, тобто можна взяти упаковку і зв'язати собі майку чудову і ще хватить на дві-три дитячих шапулі гачком. Ем, так, оцей колір топіру я заказала, мені тільки він прийшов з пошти, спеціально замовляла для того, щоб вам показати. У мене просто ця пряжа без етикетки, а я хотіла, щоб вона була гарна на відео, щоб ви подивилися. Вона йде такої скрутки, ось це йде як початок, але мені, ну, можна так починати, тобто так, от, ну, цей колір, допустим, з темного на світлий. Я завжди починаю зі світлого на темний. Там дуже багато є їх е, е, кольорів, ну дуже багато. У мене це йде колір двісті дев'яносто два. Як він буде лягати в ці переходи? Тут, виходить, от якщо розовий, трішки пров'яжете розовий, далі одна ниточка додається світліше розового, далі дві, далі три. Ну, тобто дуже гарні переходи йдуть в пряжі, і там є, да, навіть однотонні від темного до світлого, або такі кольорові. Ем... <clears throat> Так, скажу зараз за гачок. Гачок нам рекомендують два з половиною, е, ні, три, гачок три. Мені цікаво навіть, на якому в'яжу я. У мене тонший, у мене номер два. Я вам скажу, для мого в'язання, зараз вам покажу цей виріб, це підходить, ну, на ура два, три, мені кажеться, буде дирчасте, хоча з них в'яжуть шалі. Можливо, для шали воно би підійшло номер три. Для мене дивно те, що тут написано прання тільки ручне, машинного не можна, але я хочу сказати, я в'язала дитяче платячко.
Я постараюся фото витягнути з Інстаграму або з Фейсбука, бо в мене воно загубилося, вам ставлю відео. Улянка в мене відносила два роки, дитина носила в школу. Це ж прання було майже кожен день, і нічого цій пряжі не сталося. Я прала на тридцять відсотків температура, вісімсот вісімсот обертів і прання на режимі шерсть, вовна, і нічого не сталося абсолютно. Тут глажка розрішена, дозволена, але я не глажу, не прасую в'язані речі. Ну, не прасую зовсім, тому що в мене був дуже такий гіркий ем, опит, чи як правильно по-українськи. Бачите, давно не знімала відео і мені дуже важко. Вибачайте. Я була поглад... попр... попрасувала так свою кофтинку, що вона стала в три рази більша. Мама її носила три роки, мама тоді була більша, вона зараз похудала в мене. Так що такі справи. Таку пряжу ми сьогодні з вами розглядаємо. Вона буде ось тут, щоб ось так, щоб ви бачили десь її сюди, що це ця пряжа. Я вам покажу, що я в'яжу собі кофтинку. У мене просто інші переходи тут від чорного до такого кольору, він вважається пудри. Погана камера передає вообще в мене кольори на телефоні зараз. Ну, що ж зробити? Не хоче мій телефон працювати зовсім. Так, і трішечки буду посувати, щоб вам було видно і пряжу, і все. Так. Тут, як ви зрозуміли, я в'яжу від гачка. Гачок в мене номер два. На номері два гачок воно лягає дуже гарно, дуже прям мені все подобається. Е, такого, як в мене, ось тут колір немає, я не знайшла, не знайшла на інтернет-магазині, можливо, цей колір і є в продажу. У мене зв'язане, в мене була упаковочка. Один, одна бабінка я зв'язала дитяче платічко, і ось це вив'язую нарешті, прийшло в час собі таку, е, не знаю, кофтинку, не знаю, як це назвати, майка, ну це не майка, майка вона така йде. Давайте блузку будемо казати. Щось таке вив'язую. Я вже, можна сказати, на фінішній прямій, тому що вже закінчую, у мене візерунок кінчився, і я закінчую. Ця пряжа переться в мене в машинці, як я сказала, регулярно. Вона дуже гарно лягає. Я нею дуже задоволена. Дитяче платічко я в'язала спицями номер, номер три двадцять п'ять, точно пам'ятаю. А тут що нам рекомендують?
Спиці рекомендують два з половиною. Ну, це хто як в'яже, чесно скажу, можливо, два з половиною і хтось хоче, щоб воно було таке плотне полотно. Але ні, в мене зв'язалось на три двадцять п'ять плаття було в Ульянки, вона була, дитина була задоволена. І я вам добавлю фотографію, фото, щоб ви бачили. Надіюсь, що вам було цікаво це відео. Ви щось для себе нове підчеркнули, побачили. В мене, як завжди, це, це йде точний відклик про пряжу. Я не приукрашую чи що. Якщо пряжа мені не подобається, я кажу, що вона погана, вона мені не сподобалася, так як є. Ця мені дуже сподобалася. Там ще є одна в них, ну, я маю в виду, якщо з хлопком, ще є YarnArt Розето чи що, я не знаю, як називається, ще ту не пробувала. Треба теж попробувати, тоді вам розказати про ту пряжу. Цю пробувала, дитина відносила задоволена, я ось буду носити. Надіюсь, на осінь якраз прийде, спаде жара, і я буду в новій обновці. Ну, а ви залишайтесь зі мною на каналі, підписуйтесь, ставте пальчики вверх, коментуйте, чи пробували ви таку пряжу, чи вам сподобалося. Ну і до скорих зустрічей!